Всім привіт! Сьогодні граю в цю ігру. Ну, ви знаєте її. Багато хто її знає, багато хто не грав. О, це баг. Це така, ну, я не розумію, що. Ну, коротше, така, ну, як вона називається, пофіг. Во, це така секретна штука, тут можна зайти вот так от. Во. Через даже цих міні-пузиків можна зайти. Вот тут такі вот штуки, статуетки всякі. І як бачите, в мене на балансі, ну так, м- немало грошей, але в мене є вот таке, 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 таке і таке. Зараз я хочу ще щось купити, купити в оружейному магазині, ще якусь зброю і протестувати це. Я хочу именно базуку, я за нею ніколи не грав. Ось мініган грав, не пройшов. Це теж прикольна штука. Я... Ой, а голки знайшов. Оці свічки теж непогано. Їх добавили, вообще безконечно. Пах-пах-пах. Що в мене ще є? Вот такий вот пестик. Ну і говно. Пах-пах-пах. І щоб тут когось вбити, ну, дуже довго треба стріляти тупо. Пах, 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 пах. Йдемо з цього драндулета. І йдемо в оружейний магазин. Йдемо отут, який дуже близько. Так. О, їдемо туди. О, зараз. Я висажусь. Тормози. Його. Він ще Я. Але ого, да ні, так це і нормально. Як для мене. Так, пару вистрілів. А, ну, поїхали туди. Повертаємо. О, Toyota Supra. Супля. Сюпля. Сюпля. Сюпля, сюпля. Це містер Супля. Поїхали в магазин зброї. Блін. Заїхали туди. Блін. Із мене водитель фіговий тут. Йдемо зараз. Лови. Там. Я тепер повний арсенал. Автомат, пістолет, пістолет, М чотири, ракетниця. Зараз мене ментура візьме. Іди в дупу, Сніжками зараз шатаю. Тра, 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 та, та, та. Одно вже сніжками шатав, то й тебе ошатаю. На, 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 на. На, сніжком тобі. Що, ще один? Ти що, теж хочеш базарити? Базарити? Кримінальний хлопчик. На, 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 на. Та що ви робите? Ну, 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 та стріляй, да. О. Ви заманали. Зараз я щось візьму. Ну що ти? О, оцей. Ні, оце. На. Тиш, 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 тиш. Іди вбив. Ну що таке живучий? ПГ мій мій родненький. І смачнесенький. Ой. Ти на кого бичиш? Ти що? Будеш на мене ще бичати? Зараз тебе ошатаю спати. Бичат воно на мене ще й буде. Тиш, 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 по тобі обоюдно. Ух. Невихований хлопчик. А ти невихований поліцейський. Ну що, ще хтось щось хоче? Так, я. Ух ти. І це типу людей не лякає. Що ти на кого? Але воно борзе. Щось мені рукою показало. Давай. М чотири. Понял. Що ти? На. Пенделя. Автомат вообще що таке? Нормальна така пукалка чи ні? Автомат. О. Та-та-та. І що? Ну, все. Блін, прикольно так стріляєш, і такі звуки прикольні. Як якийсь ес ем ар. На. Ого. Я вже машину візьму. Ну що машина? Зараз будете без машини. Вау.
Ой, аптечка. Так, беремо автомат. І що, у мене вже три звізди стоїть. Ой-ой-ой, ззаді, ззаді. Отстрелюємось. На. На. Що ви, де ви ще? Опа, вон машина одна. Поліцейська десь там. Так, що не бачу на карті. Да-да-да-да-да. Ворон. І що вона тут делає? Во. Ну, на карті, во, вона тут. Ну во, тут видно. Подивіться зараз тут на карту, во. Ти. Давай. І що, на перестрілку? Ну во, машина тут на карті намальована. Так. Ладно, це буде відео коротке, не таке довге. Всім пока.